Вітаю вас на каналі Capital.ua, і сьогодні поговоримо про те, як українці можуть оформити собі приватну пенсію. Одразу до суті, не будемо лить воду. Відповідно до закону 2003 року про недержавне пенсійне забезпечення, закон 1057, українці мають можливість оформити собі приватну накопичувальну пенсію так само, як європейці. Інформація про те, чому це необхідно робити, про те, що Пенсійний фонд України банкрут, що пенсії малі, що уряд попередив, що далі пенсії будуть також зменшуватись і будуть становити 18% від середнього рівня заробітної плати. Про це все є інформація в моєму телеграм-каналі. Долучайтесь, дивіться. А сьогодні ми вже конкретно попрацюємо з вами і на практиці подивимося, як працювати кожною з компаній. Отже, що взагалі це таке? Нашим людям, українцям, невідомо, давайте познайомимось. В усьому світі вже більш ніж 200 років існує ця накопичувальна система. Паралельно з державною пенсією, корпоративна є пенсія і приватна. Приватна – це коли людина сама обирає фінансову установу, сама відкладає там кошти, збирає кошти, і ці кошти є її власністю. Вони не забираються в судовому рішенні, коли йде конфіскація всього майна. Вони не діляться при розлученні, це лише от ваші кошти гарантовані. Ніхто їх не забере, ні держава, ні олігархи. Тому дуже важливо і для нас, українців, в цьому розібратись, тому що ми всі з вами пережили втрату грошей на ощадкнижках. Це найчастіший аргумент, який мені говорять люди. Про це у мене також є відеозапис, я підготувала матеріали, обґрунтовано політичні, економічні, історичні засади, чому це відбулося. Але вкратце скажу, що гроші були власністю держави, Ощадкаси, Ощадбанк володіли всіми цими коштами. І коли у них була необхідність, вони забрали ці кошти для того, щоб латувати дірки в бюджеті, потім гіперінфляції, і просто вже гроші обезцінились і не було з чого повертати. А весь цей час в Європі все було добре. У них не було комунізму, у них собі спокійно розвивалась економіка. А в економіці приватна власність – це є основою. І саме тому, коли наша держава вже, Україна, почала розвиватися після незалежності, у 2003 році був прийнятий такий цей міжнародний європейський закон, і він саме на користь кожного українця. Що воно дозволяє нам? Дозволяє кожному українцю відкрити рахунок з 18 років, робити зберігання, збирати кошти від 5 років до 30 десь приблизно. І дуже важливо, що можна отримувати гроші з 40 років і розрахувати пожиттєві виплати. Це можливо лише в інвестиційно-страхових компаніях. Ні в якому іншому фінансовому інструменті це неможливо зробити. І на даний час у нас в Україні за 20, коли було прийнято в 2003 році, за 22 роки так стабільно у нас і працює 9 компаній, які прийшли рятувати українців від бідності. Це одна найбільша американська компанія, назву не можу казати в Тіктоці. Та в телеграм-каналі ви бачите цю табличку, можете зайти і подивитись. Далі три австрійських компанії, одна польська, і давайте поговоримо про українські компанії. Вони також деякі розпочинались як іноземні, одна французька, але потім з часом їх викупили українські власники, і не потрібно цього боятися, тому що також українські компанії відповідають міжнародному законодавству. А законодавство про що говорить? Що ці компанії не мають права збанкрутіти, у них установчий капітал більше 100 мільйонів гривень, у них резервний фонд має бути 120% від суми, яку вони отримують від людини. Тобто на кожну гривню вони мають покласти своїх гривню 20. Ну, хай інші блогери кажуть, Лариса. Я не хочу, щоб мене заблокували, я дуже стараюсь розвивати свій TikTok, я не хочу, щоб мене на 3 дня заблокували. Інформація в моєму телеграм-каналі абсолютно безкоштовна. Ви зайшли, подивились і вийшли, можна навіть скріншот робити. Така політика, я не хочу її порушувати. І ви завжди можете от прямо під запис зараз записати і перевірити самі, навіть на що я вам буду розповідати. Відповідно до закону про страхування, всі види страхування поділені на класи. Страхування там нерухомість, страхування там здоров'я, там відповідальності якоїсь. І лише клас страхування 23 – це пенсійне забезпечення. Клас номер 19 – це накопичення, а саме уже 23 – це пенсійне забезпечення. І ви можете зайти на сайт Національного банку України в реєстр страхових компаній і обрати по класу номер 23 і переглянути всі ці компанії. Якщо ви розбираєте, що таке код ЄДРПО, то тим більше ви одразу можете переглянути. Тому що, дивіться, дуже важливо і уважно. Кожна людина може говорити вам що завгодно. Навіть компанія може створити класний сайт і розповідати, яка вона крута, скільки у неї мільйонів гривень, там, доларів і чого завгодно. А перевірити це ви особисто можете лише на сайтах регуляторів. У нас це Національний банк України, і також, дізнавшись код ЄДРПО, ви можете переглянути дійсно, хто є власниками, де зареєстровано, хто директор, розмір установчого капіталу, і це дуже важливо. Отже, перелік ви побачили, де перевірити інформацію я вам також розповіла. А тепер починається магія. Саме приємне в цьому усьому, що ваші гроші будуть зростати під надійний відсоток. На даний час це 14-15% річних, і багато хто скаже: ой, так нам на депозиті пропонують той самий відсоток. Але все не так просто. На депозиті за цей відсоток потім треба буде сплатити податок. 18% податок на дохід і 5% військовий збір. А у випадку накопичень в цих компаніях податок не знімається. І складний відсоток працює як восьме диво світу. І, до прикладу, зараз в Телеграмі люди у мене також бачать слайди з відсотками. Якщо ви одразу покладете 100 тисяч гривень на 30 років під 12% річних, у вас буде 3 мільйони гривень. От і не дякуйте <laughs> мені за відкриття такого класного вам секретного секрету. А якщо у вас нема одразу такої великої суми, можна маленькими частинами, до прикладу, навіть 10 тисяч гривень щороку потрошки збираєте і будуть ті самі 3 мільйони гривень. І це є саме от секретом того, що чим більше у вас є термін попереду, тим, відповідно, більше відсотків ви зможете отримати. І тепер, хто у мене в телеграм-каналі, може бачити Як я прямо зараз, як фінансовий консультант, заходжу в систему, в закриту систему цієї фінансової компанії, називається фінансовий калькулятор. Ми, як консультанти, маємо доступ до фінансового калькулятора кожної з цих компаній. І ми працюємо саме на користь нашого клієнта. Ми не є страховими агентами і не впіхуємо, не впарюємо, не втюхуємо <laughs> так, страховочки. Я працюю саме на користь клієнта. Людина до мене звернулась і питає: Віта, мені краще як? В доларах, в євро чи в гривні? У мене залишилось 5 років там до пенсії, допоможи, скільки треба збирати грошей. Я кажу, звісно, ви пізно звернулися, але що робити? Зараз я по всім компаніям перевірю і знайду. І насправді не всі можуть надати вам послугу зберігання 5 років. Більшість компаній надає зберігання 10 років, але все ж таки ми можемо пошукати і знайти. Зараз ви в системі бачите, як я зайшла під своїм особистим номером Черниш Віта Васильівна. Мій номер в реєстрі Національного банку України, можете також записати, кому потрібно мене перевірити. 000 15 160. Я його на пам'ять не пам'ятаю, то таке. І отже, ми заходимо оформлення і калькулятор. І тут також легко можна одразу обирати, або це загальне накопичення для людини, якій там 30, 40, 50 років, або для діток. Для діток, причому з дати народження у деяких компаніях, у інших там 6 місяців треба, або 3, або 5. Окремо є пенсія, окремо формула здоров'я, можна брати лише страхування від здоров'я. Також окремо є страхування здоров'я дитяче і також є там розрахунок сімейний лікар. Ну, в общем, різні програми, окремо є інвестиції гривневі, інвестиції валютні, але я вам зараз покажу, як легко і швидко порахувати саму якусь просту програму. І дуже важливо зараз, настільки техніка покращила, що можна оформлювати онлайн і за допомогою верифікації через застосунок Дія. І я вам зараз також це покажу, як робити. Так, Лариса, я сподіваюся, що ви дивитесь. <laughs> Це special for you. <laughs> Включила вам і мікрофончик, можете задавати питання. Отже, що нам потрібно для того, щоб розрахувати? По-перше, ми дивимося, вказуємо статі, жіноча, чоловіча, дату народження, там 01.01.2000 я візьму. Дуже важливо також, де працює людина, тому що якщо вона на якихось таких висотник там, чи якісь шкідливі умови праці, то не всі захисти може отримувати людина. Також ріст, вага і рівень захисту ми беремо там, до прикладу, стандарт. І от ми дивимося, яке побажання у клієнта сплати внесків. Є щорічно, є поквартально, є раз в півроку. Щорічно краще всього беремо термін 20 років, поки беремо внесок валюта і стандарти, які я частіше всього розраховую, це 30 тисяч. І нажимаємо кнопочку «Розрахувати». Все дуже легко. Отак ми працюємо. Така важка у нас робота у фінансових консультантів, тільки нажати кнопочку. І що ми бачимо? Ми одразу бачимо, що пропонують людині, що людина по дожиттю, коли закінчиться термін дії договору, то отримає таку-то суму накопичень. І ми бачимо на кожний рік приблизно, як буде розраховано. І також ми можемо обирати відсотки. Автоматично компанія надає, показує 12%, але на даний час вони працюють 14%, до прикладу. І я одразу вам також покажу, наскільки змінюється ситуація. До прикладу, якщо 14%, то сума буде 800 тисяч гривень, якщо 15%, то вже 890. Бачите, одразу наскільки більше. І також додатково ми бачимо, що включаються системи захисту, фінансового захисту клієнта на випадок різних захворювань. І, до прикладу, автоматично надаються там 11 критичних захворювань, або можна вибрати 31 захворювання. Дуже важливо, треба розуміти статистику. На жаль, після 50 років кожна п'ята жінка в Україні стикається з проблемою діагностики онкозахворювання. Тому всі клієнти жінки, я всім беру захист по цим захворюванням. І ми бачимо, що в рік захист по цьому захворюванню вартує лише там 1000 гривень. Тобто захист 300 тисяч гривень вартує 1000 гривень, коли людина молода. Ми взяли людину 2000 року, це людині зараз скільки відповідно, 25 років. А якщо ми вже візьмемо людину, яка 1975 року, якій 50 років, да, Також беремо розрахувати, перерахувати. І зараз побачимо, що ми отримаємо. На жаль, в цій компанії захист буде вартувати вже 5 тисяч гривень і більше. Тому ми, як дуже розумні фінансові консультанти, йдемо в калькулятор іншої компанії і перевіряємо там, а чи буде там вигідніше для цієї людини взяти захист. І так ми працюємо щоразу, шукаємо, де ж для людини буде вигідніше. Це так само, як, можливо, оператори там по пропозиції по відпочинку. Так і ми саме підбираємо для людини найкращу програму. Спочатку дивимося, де буде більше накопичення, але ж це ми можемо тільки спрогнозувати на прикладі того, як було історично до цього компанія, які відсотки надавала. Ми зможемо спрогнозувати, що навіть під час війни надається такий достатньо хороший відсоток. Далі, які ще є можливості? Є захист фінансовий від втрати непрацездатності, коли людина отримує першу, другу, третю групу інвалідності, є захист по хірургічним втручанням, є медичний захист за кордоном, дуже багато різних опцій, там близько 300 з чимось, там, до прикладу, захворювань може брати. Але важливо в цьому зрозуміти, що коли людина буде мати такий фінансовий захист, вона вже буде спокійніша і не буде переживати, що з нею щось станеться. Тому що дуже важливо, саме коли йде діагностування якогось такого критичного захворювання, швидко почати лікування. І мої клієнтки отримали на руки одразу на карточку по 250 тисяч гривень, не треба було ходити, у родичів просити, і вже отримали лікування і вилікувались. Тому обов'язково ми кожній людині оформлюємо і програму накопичення, і програму фінансового захисту. Тому запрошую переходити на індивідуально і запитувати, я вам порахую. Так.